Інцидент, що може вплинути на інтернет у світі. У Червоному морі пошкоджені три важливі телекомунікаційні кабелі. За даними компанії-оператора, там пошкодило близько двадцяти п'яти відсотків усього чорноморського трафіку, а сам маршрут Червоним морем є критичним для обміну інформацією між Азією та Європою. Видання Associated Press пише, наймовірніше, ці кабелі перерізано. У який спосіб це було зроблено, достеменно невідомо, адже вони прокладені на кількасотметровій глибині. Один із варіантів – випадкове пошкодження якорем, інший – навмисне перерізання. Хто за цим стоїть, теж невідомо, але саме цей водний шлях є мішенню повстанців-хуситів у Ємені. І раніше були побоювання, що кабелі можуть атакувати задля примусу Ізраїлю припинити війну проти Хамасу у секторі Гази. Самі хусити офіційно всі звинувачення заперечують. Протистояння чинного та колишнього президента США Дональд Трамп і Джо Байден перемагають від своїх партій у так званий супервівторок. Це день, в який внутрішньопартійні вибори відбуваються одразу у п'ятнадцяти штатах, у результаті якого має стати зрозуміло, хто буде кандидатами від республіканців та демократів на президентських виборах у листопаді. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко продовжить.
Інтриги у цьому супервівторку не було. Безальтернативним кандидатом від демократичної партії є чинний президент Джо Байден, який, втім, змушений брати участь у внутрішньопартійних виборах, бо такі правила. У стані республіканців змагаються колишній президент Дональд Трамп та колишня губернаторка Південної Кароліни та посол Сполучених Штатів в ООН Нікі Гейлі. До супервівторка Трамп переміг Гейлі майже в усіх праймеріз, включно з її рідною Південною Кароліною. Гейлі взяла лише один столичний округ Колумбія. За це Трамп обізвав її королевою боліт, бо столицю Вашингтон він називає болотом, яке слід висушити. Підтримка Трампа у республіканських виборців, згідно із опитуваннями, вища, аніж в його конкурентки. Але Гейлі не здалася і продовжувала вести кампанію, послідовно критикуючи Трампа, зокрема й у питанні підтримки України. Тут її позиція така: Києву необхідно дати усю зброю, якої він потребує. Трамп натомість робив гучні заяви про те, що зупинить війну за один день, не обтяжуючи себе поясненнями, як саме. Гейлі представляє класичну школу республіканської партії, риторика Трампа радикальна та ексцентрична. Він, наприклад, не раз фактично повторював слова Гітлера, говорячи про те, що мігранти отруюють кров Сполучених Штатів. Переходив на прямі образи тих, хто йому не подобається, або обіцяв вийти з НАТО. І якщо більшість республіканських виборців його обожнює, частина нажахана перспективою знов мати його за президента.
Republican, Donald Trump, and because I think he's the best hope we have for getting our country back on track.
Республіканець Дональд Трамп, тому що я вважаю його головною нашою надією у поверненні країни на правильний шлях.
Actually, I was a Trump supporter.
Насправді я був прихильником Трампа.
The guy scares me to death.
Тепер цей хлопець лякає мене до смерті.
Uh, I, I actually convinced many people to vote for him the first time, but he is so far off with his comments and his radicalism that.
Я фактично переконав багатьох людей проголосувати за нього першого разу. Але він настільки далеко зайшов зі своїми коментарями та радикалізмом, що я просто не можу проголосувати за нього знову.
Саме це розділення серед республіканських виборців може зіграти на руку чинному президенту Джо Байдену, який згідно з опитуваннями відстає від Трампа, бо не всі республіканські виборці готові будуть сприйняти вибір більшості своєї партії. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Окупанти тиснуть на позиції українських захисників одразу на кількох напрямках. Так, поблизу Часового Яру ворог накопичив живу силу та зброю і намагається йти у наступ. Про це повідомив речник вісімдесятої Д Ш Б Роман Гасько. Найкраща ситуація на Лиманському напрямку, де, за інформацією Генштабу, окупанти за підтримки із повітря намагалися прорвати нашу оборону. Однак бійці вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади знищили бронетанкову штурмову колону російських окупантів, яка атакувала, зокрема, Білогорівку. Важкі бої точаться і на Авдіївському напрямку. Там Збройні сили відбили понад два десятки ворожих атак. Попри брак артилерійських боєприпасів, українські воїни незмінно влучно працюють дронами «Камікадзе», зокрема і на лівому березі Дніпра, де за добу було відбито два російських штурми та знищено декілька ворожих позицій. Серйозне прохання від міністра оборони Польщі. Той закликав громадян не поширювати інформацію про навчання НАТО та уникати фотографування і оприлюднення подробиць про маршрути і склад війська на тлі екстремально серйозної ситуації в Європі і світі. У Польщі відбуваються найбільші цьогорічні навчання сухопутних військ «Драгон двадцять чотири». У них беруть участь двадцять тисяч військовослужбовців країн-членів НАТО. Альянс вдався до найбільших маневрів від завершення холодної війни. В той час, як російські війська мають певні успіхи на Донбасі, наближаючись до кордонів Альянсу. Чи готові союзники захищати їх? Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розкаже докладніше.
У небі американські винищувачі та суші німецькі танки. Контингент переважно з Польщі. На її території за кілька тисяч кілометрів від реальних бойових дій, за кілька сотень від кордону з Росією, НАТО готується захищати себе.
Ми робили це багато разів у минулому, і з кожним роком ми стаємо все кращими і кращими, практикуючи швидке перекидання сил із заходу на схід.
Сценарій навчань передбачає, що на альянс зі сходу напав приблизно рівний за силами противник. Військові та їхнє командування перевіряють свою реакцію і на швидкість, і злагодженість, просуваючись у потенційно вразливий бік. Ми стаємо свідками операції, яка у військовій справі вважається однією з найскладніших. Сили з Польщі, Франції, Німеччини та Британії перетинають річку Вісла. Таким чином вони тренуються долати велику водну перешкоду, яка встає на шляху союзників на схід, якщо їм доведеться туди діставатися, щоб відбити не уявний, як зараз, а реальний напад.
Це перше практичне випробування оборонних планів Альянсу, оновлених на саміті у Вільнюсі та адаптованих під нинішні реалії, де союзники вважають Росію загрозою собі, прямою і значною.
There's always, there's always room for improvement.
Завжди є куди вдосконалюватися, і подібні вправи – чудовий приклад того, як, працюючи разом, ми можемо потім розвивати наші методи та тактику.
Маневри в Польщі, розташованої, як і країни Балтії, на передовій НАТО, є частиною масштабних навчань союзників, що зараз тривають по всій Європі, від Арктики до східного флангу. Операція, судячи з кількості залучених сил, наймасштабніша з часів Холодної війни.
Кожен танк у русі, кожен літак і корабель – це повідомлення. Нам потрібно бути готовими, потрібно готуватися. Те, що ви бачите тут, характеризує масштаб, амбіції, те, що необхідно в наші дні, щоб забезпечити безпеку Альянсу та захистити кожен дюйм нашої території.
У російському ем зе ес побачили у цих навчаннях відверту провокацію, у Кремлі – загрозу безпеці Росії. Проте союзники наполягають, відпрацьовують не атаку, а навпаки, навички захищати один одного і вчасно приходити на допомогу.
Ми показуємо можливість, здатність та надійність у плані захисту Альянсу. Саме це хочемо продемонструвати всім.
Навчання з символічною назвою «Стійкий захисник», які вважають наймасштабнішими за останні чотири десятиліття, триватимуть до кінця травня. За цей час сумісність на землі, у воді, повітрі та кіберпросторі на відстані тисяч кілометрів та в різних умовах протестують дев'яносто тисяч бійців з усіх країн НАТО та Швеції. Із Польщі Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Кілометрові черги та заблоковані пункти пропуску. Поляки оголосили про продовження протестів на кордоні. Відомо, що страйки триватимуть до кінця квітня. Про це йдеться на сайті міської ради Любичі Королівської. В українському уряді заявили, нині головний експорт проходить морем або через дунайські порти і назвали протести на кордоні безглуздими, адже причиною демпінгу цін на європейському ринку є експортована продукція з Росії та Білорусі. З Європи у Росію і навпаки. Наші вантажівки тижнями простоюють, щоб виїхати чи в'їхати до Польщі, а от на польсько-білоруському кордоні жвавий рух. Його один за одним перетинають забиті продукцією ваговози. Далекобійники не приховують. У Білорусі перевантажують товар на фури, які далі безперешкодно повезуть у Росію. І ця ж схема, мовляв, працює у зворотному напрямку, розповіли кореспонденті Т С Н Анні Махно.
На Білорусі мало що йде, все на Росію йде. Абсолютно все.
Та на Росію. Тут все на Росію. Вони навчились працювати.
Тільки з Польщі везуть чи взагалі з Європи?
З Європи. Дивись, зараз наговориш, що Лукашенко не пустить.
У бік польсько-білоруського кордону вантажівкам кінця краю не видно. Це по одну сторону, І по іншу. От бачимо, ще фури минаємо. Це скільки кілометрів проїхали?
п'ятнадцять.
Вже п'ятнадцять. Це згодом нам розкажуть про черги.
Колейка двадцять п'ять кілометрів кожен раз.
Це щонайменше. Фура за фурою потихеньку під'їжджають. Позаду і ось тут Польща, попереду Білорусь. І саме звідси туди активно везуть товари. Черга на кілометри. Рушаємо до далекобійників ближче. Українську розумієте? Це білоруси. Просять не показувати облич.
Ти ж не забувай, що я в Білорусі живу. Там одразу...
Розповідають, як налагоджені торгові зв'язки Білорусі, Росії з Європою.
В основному всі кордони закриті. Це практично єдиний. З Білорусі меблі возять, з Росії там насіння льону, щось таке. Усе в Бресті перевантажується.
Але білоруських чи російських вантажівок не побачити.
Тут же заборонили білоруським і російським фурам їздити Польщею.
Більшість фур на польській реєстрації. Я бачу, у вас польські номери.
Ми у польській фірмі працюємо.
Ці ваговози спокійно їдуть Польщею до кордону, а там на Білорусь. Там уже розвантажуєтесь, перевантажуєте далі.
Так.
На Білорусь і на Росію.
Там возять уже інші машини – російські, білоруські.
Раптом помічаємо, як один із водіїв сам до нас іде.
Доброго дня.
Добрий день!
Та й бачу, машина українська.
Анатолій – українець. Каже, так і є. У Білорусі вантаж перевантажують у інші фури, які вже їдуть на Р Ф. Ці ж ваговози інколи, каже, повертаються порожні, але часто уже з російською продукцією. З Росії везуть в Білорусь, а з Білорусі везуть на Європу.
На Європу, так, так, так. Різні грузи, дуже різні. Що я скажу? Я просто не можу багато чого сказати.
Зерно возять?
Не бачив.
Ви ж розумієте все чудово. Це все бізнес. Це закручено в колах вищих.
Від себе лиш водії зауважують.
Снаряди, бомби точно не веземо. Це гарантуємо.
Те, що активно працює термінал, бачать і поляки, котрі живуть поруч. Це прикордонне до Білорусі село Корощин.
Насправді не знаю, що там відбувається. Це можуть знати ті, хто там працює. А оскільки ті вантажівки закриті, то звідки я можу знати?
Якщо наші пропускають, то що ми можемо зробити? Ми теж не хотіли б, щоб так було, щоб так везли, а з України не дають. Я би хотіла, щоб було найкраще і для нас, і для України.
І хоч більшість фур на польсько-білоруському кордоні не марковані, Т С Н обдзвонила ті фірми, реклама яких зустрічається на тентах. Офіційно коментувати відмовляються. У розмові ж дехто категорично заперечує, що мають стосунок до цих перевезень і нібито працюють виключно з Європою. Були й такі, що запевнили, бізнес-зв'язків з Росією не мають, а от до Білорусі товар возять. Що з ним далі, мовляв, не їхня відповідальність. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Польща, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Харчування для Зе Ес У. Сьогодні на Прозоро оберуть компанії, які мають забезпечити Збройні сили харчуванням із квітня по липень. Держпідприємство «Державний оператор тилу» уже оголошувало ці торги у лютому і навіть обрали переможців. Утім, одна із компаній звернулася до суду із проханням внести зміни до тендерної документації через нібито дискримінаційні умови. Шостий апеляційний суд став на її бік і, серед іншого, скасував норму про те, що у постачальників, які хочуть забезпечувати харчуванням Збройні сили, не має бути проблем із попередніми контрактами. Після чого ДОТ скасував уже проведення аукціону, вніс зміни до документів згідно із рішенням суду та оголосив нові торги. Напередодні, за день до їхнього завершення, до суду надійшов іще один ідентичний позов уже від іншої компанії, яка теж заявила про дискримінаційні умови. Після шестигодинного засідання суд відхилив цей позов. У держпідприємстві ДОТ називають це спробами зірвати постачання харчів для армії. Із лютого держпідприємство отримало десять таких позовів. Самі позивачі на судові засідання не з'являються, а їхні юристи не дають коментарів.
Я коментарі не надаю.
Чи не є це спробою зірвати державні закупівлі?
Ще раз повідомляю, коментарів не надаю.
Відмова в задоволенні позовних вимог дозволяє нам проводити спокійно цю процедуру закупівлі. Ми очікуємо, що це товариство воно буде завтра в торгах, і ми очікуємо на те, що подальше подання апеляційної скарги буде неважливим, оскільки вони підтвердять те, що вимог дискримінаційних або протиправних в цій процедурі немає.
Три тисячі представників усіх рівнів з'їхалися до Пекіна на всекитайські народні збори. Таке у Китаї трапляється раз на п'ять років і згідно з Конституцією ці збори – найвищий державний орган країни. Тобто його рішення матимуть ключове значення для азійського гіганта. Як це вплине на Україну? З огляду на те, що Китай знову послав свого спецпредставника до Москви, Києва та Європи. І що планує Сі Цзіньпін, який зміцнив свою владу в одній із найбільших держав світу? Кореспондентка Т С Н Яна Цесарчук розповість далі.
Від самого світанку всі силові відомства в Пекіні на вухах. Посилені заходи безпеки, звичні для щорічних всекитайських зборів народних представників. Підвело тільки небо. Зазвичай на цьому тижні над Пекіном незвичайно чисте небо. Подейкують, для цього роблять усе можливе. Зокрема, заздалегідь зупиняють заводи навколо столиці, щоб знизити рівень смогу. Але ранок морозний, засніжений і похмурий. До китайського парламенту, який тут називають Дім народних зборів, стікаються делегати. Цю гігантську споруду звели в п'ятдесятих, у перше десятиліття комуністичного правління Китаєм.
На словах депутати, обрані від провінцій, автономних районів, міст центрального підпорядкування та збройних сил, ухвалюватимуть важливі рішення. На ділі затверджуватимуть те, що уже розробило і ухвалило партійне керівництво. Деякі з них в етнічних костюмах, деякі у формі. Останні рухаються колоннами. Дві сесії. Так тут називають те, що відбувається, бо раз уже тисячі народних представників з'їхалися з усіх країв величезної держави. В цій же споруді вони візьмуть участь у Народній політичній узгоджувальній раді. Це такий дорадчий орган при уряді, який має доносити до нього бажання і потреби регіонів. Те, що вже відійшло від традицій. Напередодні вперше за тридцять років не було прес-конференції голови уряду, рідкісної можливості для журналістів, місцевих і іноземних, поставити йому питання. Це пов'язують із черговим кроком в бік цементування одноосібної влади керманича Китаю Сі Цзіньпіна. Він уже пересидів на своїй посаді усіх попередників. Навіть засновник К Н Р Мао Цзедун так довго не мав стільки офіційних повноважень. Сі одночасно президент К Н Р, керівник компартії і головнокомандувач китайської армії. Він скасував обмеження строку перебування при владі і системно винищив партійну опозицію. З того, на що торік ми звертали увагу, тоді колишній Міноборони Китаю Лі Шанфу опинився під слідством, пішов з посади і зник також міністр закордонних справ Цинь Ган, у якого начебто знайшли американську коханку. Те, за чим окремо стежили, але чого поки що не чуємо. Немає загострення риторики в бік Тайваню. Прем'єр Лі Цян оголошує делегатам вже звичне.
我们要继续
Ми запроваджуватимемо політику партії щодо нової епохи рішення питання Тайваню, залишимося віддані принципу єдиного Китаю і рішуче протистоятимемо сепаратистським діям, спрямованим на незалежність Тайваню та зовнішнє втручання. Ми виступатимемо за мирний розвиток стосунків з обох боків Тайванської протоки і твердо наполягатимемо на возз'єднанні Китаю.
Тайвань – острів, незалежності якого не визнає жодна велика держава світу, але при цьому усі підтримують з ним стосунки незалежно від бажання Китаю. Незважаючи на розміри і політичну невизначену позицію, це дев'ятнадцята економіка світу завдяки тому, що на острові виготовляють дев'яносто відсотків найсучасніших напівпровідників планети. Себто в кожному телефоні, комп'ютері, камері, машині всі шанси на те, що у кожному вашому домі є кілька десятків мікрочіпів саме з Тайваня. Тому західний світ так напружено стежить за поведінкою Китаю. Якщо на Тайвані почнеться будь-яке військове загострення, на світову економіку чекає небувала фінансова криза. Але в словах прем'єра, які звучать з трибуни всекитайських зборів цьогоріч, немає сенсації. Він повторює вивірені роками формулювання. Єдине, що насторожує, це своє заплановане воз'єднання китайці більше не називають мирним, як було до того.
Ще одна причина, чому за цим з'їздом ми стежимо з цікавістю: Китай вже вдруге спрямував зусилля в бік власного мирного плану врегулювання російсько-української війни. Цей план взагалі не враховує позицію Києва і український мирний план. Зокрема, він передбачає припинення вогню на чинній лінії фронту та скасування антиросійських санкцій. Не дивно, що спецпредставник Китаю з мирного врегулювання Лі Хуей почав своє турне з Москви, де заявив, що врегулювання неможливо обговорювати без Росії. І Сполучені Штати, і Європа говорять про це роками. Для Китаю російська війна в Україні – це лакмусовий папірець, на якому Сі Цзіньпін вивчає реакцію Заходу. Однак не втрачає надії виступити миротворцем на власних умовах. Йдеться і про можливість ще потужнішого заходу на поствоєнний український ринок, і про ще більше підкорення собі Росії, і про сподівання, що Заходу набридне підтримувати Україну, а відтак уже Китай отримає сигнал, що повертати собі територію, яку він вважає своєю, безпечно. Серед іншого, голова уряду оголосив: витрати на оборону цьогоріч заплановані на рівні сім цілих два десятих відсотки. Це чергове зростання оборонного бюджету, причому на тлі затяжної економічної кризи в країні. Чистка оборонного відомства минулого літа, яка торкнулася дев'яти генералів, четверо з яких опинилися на лаві підсудних, ще одна ознака того, що до стану своєї армії Сі Цзіньпін пригледівся і знайшов його незадовільним. І тепер докладатиме зусиль, аби це змінити. Кен Моріцугу, кореспондент агенції Associated Press в Пекіні, пояснює.
In a draft budget that will be approved by China's National People's Congress next week.
Цей бюджет затвердять наступного тижня. Відтак усього на оборону витрачатимуть двісті двадцять мільярдів доларів, поступаючись у цьому лише Сполученим Штатам.
The nation's annual defense budget totals two hundred twenty billion dollars, second only to that of the United States. Both China's neighbors and the U S view the growing strength of China's military with concern.
Китайські військові літаки і кораблі мало не щодня літають і плавають навколо Тайваня. Крім того, є в Китаю територіальні суперечки і з Японією, і з Філіппінами, і з низкою інших держав регіону.
Chinese warplanes and warships sail and fly around Taiwan on an almost daily basis. China also has territorial disputes with Japan, the Philippines, and several other nations in the Western Pacific.
В тих же локаціях є американські військові патрулі. Це підвищує ризик випадкового зіткнення, яке може перерости в міжнародний інцидент чи навіть конфлікт.
U S military patrols the same area, raising fears of a collision that could
Передвиборчі чвари в Сполучених Штатах, які з грудня заважають Конгресу ухвалити військову і економічну допомогу партнерам Україні, Ізраїлю та Тайваню, для Китаю гарна нагода непомітно посилювати тиск і залякувати, зокрема тим, що Вашингтон стає непередбачуваним, а Пекін послідовно гне свою лінію і краще домовитися миром. Однак китайський мир ані для Тайваню, ані для України не передбачає демократичної справедливості. Яна Слісарчук, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.